Вітаю! З вами вчитель історії Артур Бабенко. Ось ми підійшли до останнього уроку у 9 класі. Нам залишається узагальнити і систематизувати інформацію про довге 19 століття та пригадати основні події та явища, що визначали життя людей у той час. Характеризуючи 19 століття, британський історик Ерік Хобсбаум наголосив на тому, що найвизначнішими подіями, які дали старт та визначили перебіг століття, були Французька революція та індустріальна революція в Британії, бо саме вони суттєво вплинули на подальші політичні, суспільні, економічні та культурні процеси. Тому відлік 19 століття як певного історичного періоду традиційно починають саме з буремних подій у Франції. Але ми пам'ятаємо, що у Франції було декілька революцій, то від якої саме починати відлік? Пригадаймо, я вам назву декілька подій, а ви спробуйте згадати рік початку революції. Отже, зараз на екрані з'явиться питання, спробуйте дати на нього відповідь. В якому році почалась революція, під час якої був штурм Бастилії, страта короля Людовіка XVI, боротьба за владу між жирондистами, монтаньярами та іншими політичними групами? А. 1789 рік, Б. 1791 рік, В. 1793 рік та Г. 1794 рік. Правильна відповідь А. Адже всі ці події були під час Великої французької революції, що почалась у 1789 році. Зміни, які відбувалися у той час, пізніше характеризуватимуть поняттям модернізація – перехід від традиційного до індустріального суспільства. Визначальну роль відігравали заводи і фабрики, копальні та залізниці. У виробництво впроваджувались нові технічні засоби та джерела енергії. Все це вплинуло і на зміну соціальної структури населення, коли піднесення зазнає середній клас, тобто юристи, управлінці, інженери, власники дрібних підприємств тощо. Це були люди з грошима, певним рівнем освіти і бажанням долучитись до управління державою та економікою. Ця трансформація супроводжувалась ліквідацією архаїчних феодальних порядків, зменшенню станової нерівності, проголошенням громадянського рівноправ'я. Щоправда, населенню знадобиться пройти ще довгий шлях, аби рівність людей стала поширеною, а не доступною лише для окремих верств. Суспільні проблеми у той час вирішувались або революціями, або ж реформами. Революційний шлях був притаманний для Франції, яка пережила аж 3 революції у той час. А от шляхом реформ пішла Велика Британія, у якій активно діяли профспілки, громадські організації, і влада намагалась розв'язувати проблеми людей, щоправда, лише частково.
У середині 19 століття в провідних країнах поширюється парламентаризм, розширяються виборчі права. Відбувається подальший перехід від абсолютистської до конституційної монархії. Після весни народів 1848 року парламент почав діяти в Австрії, до якого входила невелика кількість українців. В Російській імперії парламент було створено лише під час революції 1905-1907 років як консультативний орган царя, і до нього також були обрані українці, щоправда, тільки в 1906 та 1907 роках. У пошуках відповідей на питання про розвиток держави і суспільства виникають нові ідеологічні течії. Лібералізм як бажання обмежити втручання держави в життя суспільства та розширити індивідуальну свободу, консерватизм, сутність якого можна передати фразою «якщо це працює, то не варто нічого змінювати», соціалізм як віра в те, що держава обов'язково повинна гарантувати рівність можливостей та гідний рівень життя населення шляхом надання громадянам доступної освіти, медицини, оплати праці, пенсій та інших соціальних гарантій. Але це ще не все. Ми обов'язково пригадаємо й таку ідеологію, як націоналізм. Однак спочатку трохи історичного контексту. Саме 19 століття стає часом формування національної ідентичності та боротьби за створення держав на національній основі. Тобто тепер для населення визначальним був не король як символ єдності, а мова, культура, релігія, історія як новий фундамент єднання народу. І оскільки у той час значна частина народів були у складі різноманітних імперій, серед них і починає поширюватись націоналізм як ідея боротьби за створення національної держави. Цей рух став одним із ключових у 19 столітті, який актуалізується під час розпаду імперій та утворення нових національних держав наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Прикладом є об'єднання Німеччини та Італії у 60-х та 70-х роках 19 століття. У цьому контексті згадаємо українську історію, бо протягом 19 століття формувалась українська національна ідентичність разом з твором Енеїда, віршами Шевченка, діяльністю громадівців та народовців тощо. І вже у 1918 році було створено незалежну Українську Народну Республіку, про яку ви більше дізнаєтесь вже у 10 класі. В цей час не втратили свій вплив великі колоніальні імперії. Для розширення торгівлі та пошуку ресурсів ці держави захоплювали нові території, а наукова, технічна і військова перевага полегшувала завоювання. Щоправда, ця згубна стратегія згодом призведе до Першої світової війни, яка спричинить ліквідацію більшості тодішніх імперій. В останній третині 19 століття на міжнародній арені з'являється новий гравець – Сполучені Штати Америки, які почали активно конкурувати з Британією. США проводили гнучку політику збереження незалежності держав та економічної експансії на їхній території.
В цей час до Америки приїжджає велика кількість мігрантів у пошуках кращого життя та реалізації американської мрії. Протягом 1870-1914 років з Європи у Штати та Канаду виїхало 26 мільйонів осіб, частина з яких були й українці. Активні і підприємливі мігранти зробили значний внесок у зростання економічної могутності північноамериканських держав. Серед здобутків 19 століття згадаємо підвищення грамотності серед населення. Завдяки збільшенню витрат держави на освіту в індустріально розвинених країнах Заходу грамотними стали 80-90% дорослого населення. Однак зауважу, що це було лише в окремих країнах, оскільки у більшості держав освіта ще залишалась привілеєм заможних людей. Це був час інтенсивного розвитку науки та відкриттів. Виникнення телеграфу, радіо, зростання мережі залізничних шляхів сприяло комунікації між людьми, надавало можливість обмінюватись досвідом. Змінилось і повсякдення. Життя людей ставало комфортнішим у порівнянні з попередніми поколіннями, а продукти доступнішими. Нові тенденції з'явились в мистецтві. Ця доба була відзначена безліччю шедеврів і видатних досягнень у всіх сферах культури. На зміну класицизму прийшов романтизм, а потім реалізм. Наприкінці 19 століття постав модерн, як прояв бунту молоді, мистецтва оновлення і експресії. Початок Першої світової війни завершив період довгого 19 століття. Зникнуть могутні імперії, як от російська, австро-угорська, німецька, османська. Буде створена нова система міжнародних відносин, виникнуть нові держави. На зміну довгому 19 століттю прийде коротке 20 століття з новими викликами, трагедіями, здобутками та відкриттями. Але це ви будете вивчати вже в 10 та 11 класах. Дякую за увагу. До зустрічі у 10 класі.